Доброго дня, дорогі діти! Давайте поговоримо про щось дуже важливе, а саме про значення повітря в житті природи. Без повітря на землі не було б життя. Повітря необхідне для дихання всьому живому, і рослинам, і тваринам, і людині. Які ж властивості має повітря? Повітря прозоре, не має запаху, безбарвне, при нагріванні розширюється, при охолодженні стискається. Тепле повітря легше, ніж холодне, воно піднімається вгору, а холодне опускається вниз. Саме завдяки цьому руху повітря і утворюється вітер. Подивись, яку користь приносить вітер. Розносить насіння різних рослин, запилюючи їх. Вітер приводить у рух вітряки. Приносить дощ і прохолоду, очищає повітря міст від пилу, шкідливих газів. Усім організмам для дихання потрібно чисте повітря. Від забрудненого повітря гинуть рослини і тварини, хворіють люди. Без повітря життя неможливе. Для дихання потрібно чисте повітря. Розгляньте картинку та скажіть, яке повітря корисне для дихання та чому? Як зберегти повітря чистим? Велику роль у збереженні чистого повітря грають рослини. Ліси – це легені планети. Вони – головне джерело кисню. Отже, потрібно насаджувати побільше дерев. Також необхідно рідше користуватися автомобілями, переходити на екологічний транспорт або пересідати на велосипеди. Отже, природа дає нам повітря без кольору, запаху, насичене вдосталь киснем, таким, яким воно необхідне людині. Завдяки повітрю ми живемо, тому й повинні дбати про чистоту повітря. Хто уважно слухав, дайте відповіді на запитання. Якого кольору повітря? Чи має повітря запах? Яку користь приносить вітер? Як зберегти повітря чистим?
Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись, не можна ні хвилиночку пробути. Ось ти навколо себе подивись. Все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить, і дише рибка й рак, і дише річка. Повітря треба кожному, щоб жить. А он несуть вітри хмаринку білу, щоб дощик на поля й ліси пролить. А он у небі пташка полетіла, а без повітря як вона взлетить? Повітря – це велике диво, діти, і все життя – це казка чарівна, і кожній миті треба нам радіти, земля казкова і у нас одна.